Слава Богу. Друзі, розпочинаючи наше служіння, я пропоную до вашої уваги Слово Боже, яке записано в книзі Буття, 12 розділ, я зачитаю із 1 по 4 вірш. Книга Буття, 12 розділ із першого вірша. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенним. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. А Авраам же мав віку 75 літ, як виходив з Харану. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, ви завжди радієте тому, чого ви не знаєте впереді, або те, що чекає вас впереді. Ви завжди з неочікуванням чекаєте цього, коли воно прийде. Чи маєте тривогу та страх від того, що буде впереді, що принесе завтрашній день, невідомість завтрашнього дня, якою вона є для кожного з нас і зокрема. Ми прочитали те Слово Господнє, яке би хотів би, щоб ми своїми думками та серцем своїм перенеслись, власне, туди, десь на початок ось цієї книги Буття, яка говорить про покликання Авраама, мужа Божого, якому говорить про те, що благословляться всі народи, про те, що віра Авраама, яку по сьогоднішній день ми говоримо, дітьми Авраама ми стаємо, коли ми довіряємо тому, як подібно Авраам довірився Господнім словам. Хотів би дуже коротко звернути нашу увагу на це місце Писання і на те, як Бог кличить Авраама, і що Авраам отримає за те, коли він послухається голосу Бога, коли він відгукнеться на те, що Господь пропонує йому. Ми читали про те, що говорить, каже Слово Боже, і промовив Господь до Авраама. А якби не звідки, ось цей 12 розділ, і він починається словами про те, що Господь промовляє до Авраама. Я хочу, друзі, щоб ви задумались, зупинились десь на хвилинку та могли зрозуміти, коли Бог промовляє до нашого серця. Коли Господь промовляє, як ми відповідаємо, як ми відгукуємось на Божий поклик.
Він говорить про те, що Господь промовив до Авраама. Не було якоїсь підготовки. Ми не читаємо, що Авраам готувався до цього. Можливо, Авраам і готувався, але зі слів ось цих я розумію про те, що Бог промовив до Авраама просто. Говорить до серця його без усякої підготовки, без того моменту, що Авраам готувався до цього. Господь приходить в життя кожного з нас і, зокрема, та стукає. І Він каже, коли хто почує мій голос. Коли хто почує мій голос. Він приходить для того, щоб стукати, щоб ви могли відчинити ці двері. Стукає до Авраама словами, говорить, промовив Господь до Авраама, вийди зі своєї землі. Для того, щоб успадкувати благословення, про яке Господь говорить до Авраама, Аврааму потрібні якісь кроки зробити. Якісь певні кроки для того, щоб отримати це благословення. І хтось би сказав, і я, і більшість із нас, ми би сказали, а чи не вистачить того, щоб ти благословляв мене вже тут, де я проживаю. 75 років. Це багато? Багато, як для нас, як для нашого віку сьогодні. Та і тоді. Це сформована людина. Це сформована людина із планами, які вона має на майбутнє. Із думками, із мріями про те, про серці своєму. Знаєте, це не поклик дитини, яка ще не знає всього і не розуміє, навіть юнака, який ще не знає, що буде завтра, про те, які в нього плани. Але Авраам, будучи чоловіком, який, я вірю, мав план для своєї сім'ї, для своєї родини, я вірю, що дім, який він проживав, цей маєток, все багатство своє, він мав на це план. Він мав плани про те, як буде розширюватись. Він мав плани про те, що він буде робити, у що він завтрашній день вкладатиме свій час та свої кошти. В нього був свій план для свого життя. Но Господь говорить про те, що в нього є кращий план, набагато ліпший, набагато цікавіший, аніж те, про що він мріяв, складав чи планував. Але для цього, щоб ось цей план здійснився, потрібно зробити щось. Потрібно зробити щось. Щоб отримати ось це благословіння, потрібно зробити певні кроки. Бог сьогодні до нас з вами промовляє для того, щоб отримати ось цю спадщину небесній оселі, потрібно щось зробити. Потрібно зробити певні кроки.
З своєї сторони Бог каже, я зробив усе, що міг зробити. Послав свого сина померти за мій гріх, за моє беззаконня, прийнявши ганебні муки. Все це він зробив зі своєї сторони. І залишається моя сторона. Залишається моя участь у тому, що я маю робити, коли він стався найдосконалішою жертвою. Коли ця жертва була принесена, що я маю робити? І ось Бог каже Авраамові для того, щоб отримати цю спадщину, цю землю, цей обіцяний край, про який Авраам, він не бачив цього плану. Знаєте, йому ніхто не скинув на телефон для того, щоб побачити, якою є ця земля. Сьогодні ми можемо побачити, якою є країна, про яку багато хто мріє. Ну, переїхати в Америку або отримати громадянство для того, щоб жити безтурботним життям. Да? Ми маємо фотографії, ми можемо брати місто. Нам може сподобатись все те, що є в цьому місті, будинки, природа. Ми можемо це робити. Авраам не мав цієї. Бог говорить йому про те, що я дам тобі край, обіцяну землю. Я дам тобі. І сказав би Авраам, добре, перше покажи, і потім я піду. Знаєте, от хтось сказав про те, що коли я побачу, повірю. І Господь каже, коли повіриш, тоді й побачиш. Ось це те, що говорить Господь. Коли повіриш, тоді і побачиш. Для того, щоб побачити цей край, обіцяний край, потрібно було зробити Авраамові певні кроки. Ось каже Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, зі своєї родини і з дому батька свого. Знаєте, це означає залишити все. Забути про це. Бог каже: Авраам, якщо це не залишиш, ти не зможеш піти в обіцяний край і ти не зможеш успадкувати благословіння. Коли я не залишу старе життя, я не можу отримати нового життя. Я не можу отримати нової землі, коли я не залишу стару землю. Коли я не залишу старе життя, стару наружу, стару природу з її звичками, намірами. Якщо все це я не залишу, я не зможу бути там. Це Божий принцип, це Божий закон. Бог каже, я так працюю. А я зробив зі своєї сторони усе. І лишається тільки одне зі твоєї сторони. Знаєте що? Це повірити тому, що написано. Це повірити тому, що написано. Про це легко сказати.
Це легко висловити, але це тяжко зробити, примінити у своєму житті. Для цього потрібно довіритись на 100%. Бог каже, якщо ти це не зробиш, ти не побачиш цього. Ти не зможеш цього зробити. Бог говорить про те, що коли я сьогодні бажаю бути разом із Ним в небесних оселях, у землі кращій, аніж Авраам міг осягнути. Набагато краще, в 100 раз краще. Але потрібно зробити одне, зробити ось цей крок віри. Довіритись тому, що говорить Господь. Довіритись словам Його, які записані в цій книзі життя. І Бог каже до Авраама: вийди, залиш, покинь старе життя. Покинь свою родину, свою сім'ю, своїх рідних і близьких. Залиш усе, всі свої плани. Це немов би померти. Помри для своїх рідних, для близьких. Тому що якщо цього не зробиш, не зможеш. І Господь, закликаючи нас з вами, Він не змушує. Знаєте, це нас сюди ніхто не змушує приходити. На роботу нас змушують. Ну, змушує нас ходити наш род, бо ми хочемо їсти, ми хочемо одягатись, ми хочемо, щоб діти, онуки жили. Щось змушує. Що вас змушує сьогодні? Або хто змусив вас сюди прийти? Господь каже, що це добровільно. Тому коли Він каже, коли хто бажає бути учнем моїм, та цей заклик. Коли хто бажає, коли хто хоче, йому потрібно зробити ось ці певні кроки. Без цих кроків ти не зможеш. Ти не зможеш навчатися в цій школі, в цьому університеті, ти не зможеш осягнути, якщо не буде оцієї школи. Так? Якщо не буде ось цього, щоб довірити, якщо не буде ось цього добровільного посвячення Господу. Добровільне. Це те, що я роблю зі своїм, мене ніхто не змушує. Мене ніхто не змушує. А часто нас змушують обставини, які є навколо нас. Можливо, обітниці, які я давав Господу. Щось є в житті нашому, так, коли, можливо, ви обіцяли про те, що, Господи, якщо ти зробиш це, я буду служити тобі. Я піду за тобою. Ви знаєте, скільки разів ми забували про це? Скільки разів? Скільки разів кожного дня ми щось обіцяємо і забуваємо. Но Господь не забуває. Він не забуває того, що я промовляю. Він чує про те, коли я молюсь до нього, коли я говорю, Він все це чує. Він чує всі слова, які виходять з моїх уст. Слова обітниці, слова того, що я пообіцяв, але Отримав. Знаєте, у нас в народі є поговірка «тривога та до Бога», а по тривозі і ми забуваємо. Господь говорить для того, щоб отримати ось цей край, ось цю землю. Яка же говорить Господь, вийди з землі, від родини, з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. Авраам тільки пройшовся по цьому краю. Тільки пройшовся по цьому краю. Там він оселився, прожив своє життя, скитаючи, навіть дім не будував. Тому що він довірявся, ми читаємо Євреїв, дім, який будує Господь. Підвалин набагато краще. Друзі, якщо ми сьогодні хочемо, якщо ми чуємо голос Божий, який промовляє до нашого серця, ми бажаємо успадкувати вічні оселі, вічну землю. Нам потрібні ці кроки. Нам потрібно залишити це старе життя. Нам потрібно, щоб ця стара людина померла. Хоча вона проявляється кожного дня. Але воно має помирати. Інакше ви не отримаєте. Інакше ми не отримаємо цієї вічних осель, вічної країни, яку Господь говорить до свого народу. І Бог каже Аврааму: я народом великим тебе вчиню, я благословлю тебе, звеличу твоє ім'я, ти будеш благословенний. Так? Ці обітниці, які Бог говорить до Авраама. Я це зроблю. Я виконаю все зі своєї сторони. Я виконаю все зі своєї сторони. Тобі тільки потрібно одне – залишити, покинути ось це старе життя, щоб отримати нове і нові оселі з нашим Господом. Амінь. Пам'ятайте.